Старовинні чашки й блюдця, кавомолки, цукерниці та витончені десертні ложечки представлені на виставці інсталяції «Кременчуцькі солодкі забаганки» з циклу «Куточок минувщини», яка відкрилася у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Серед 64 експонатів, переважно початку ХХ століття, відтворено інтер'єр ошатної кав'ярні поляка Каміля Трояновського, яка свого часу була улюбленим місцем зустрічі кременчужан.
Новинкою в сфері послуг нашого міста було відкриття окремих кав'ярень на початку ХХ століття на європейський зразок. Кав'ярня Трояновського була дуже успішною в плані бізнесу, дуже популярною завдяки своєму розташуванню в самому центрі міста. Кав'ярня називалась «Варшавська» і розташовувалась вона на розі вулиць Соборної і Миколи Золодяка, там, де сьогодні стоїть будинок Таскомбанку.
У кав'ярні кава та смаколики пропонувалися на будь-який смак і гаманець, однак переважно її відвідувачами ставали заможні містяни, високопоставлені чиновники та військові. Філіжанка кави тут коштувала близько 20 копійок, тоді як в інших закладах можна було пообідати за 30 копійок або навіть за 10, проте за менш комфортних умов.
Завжди всі знали в Кременчуці, що в кав'ярні Трояновського була свіжа ароматна кава з Варшави. А тоді, я хочу зазначити, Варшава і наш Львів був один з небагатьох кавових столиць Європи.
Попри короткочасність кавового бізнесу у Кременчуці на початку ХХ століття через Першу світову війну та проблеми з логістикою, унікальні експонати вдалося зберегти. Тепер вони дозволяють відчути атмосферу тодішньої кав'ярні та уявити життя міста тих часів. Виставка відкрита для відвідувачів щодня з 9 до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.